Сьогодні ми послухаємо одну загадкову історію про військовий корабель. Незалежно від того, чи відбувся насправді філадельфійський проект або ні, ця історія стала невід'ємною частиною сучасної культури та наукової фантастики. Всім приємного перегляду! ФІЛАДЕЛЬФІЙСЬКИЙ ЕКСПЕРИМЕНТ. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року військово-морські сили США провели загадковий і недоведений експеримент, відомий як ФІЛАДЕЛЬФІЙСЬКИЙ ЕКСПЕРИМЕНТ. Цей експеримент включав есмінець Елдрідж, на якому перебувало сто вісімдесят один член екіпажу, який раптово зник з поля зору та перемістився на кілька десятків кілометрів у просторі. Це переміщення сталося миттєво, а військові моряки на борту корабля зазнали травм різної тяжкості, в результаті чого загинуло сорок людей. Головною метою експерименту було створення невидимості корабля для радарів та магнітних мін противника. Розрахунки та підготовку здійснювала група фахівців під керівництвом Альберта Ейнштейна. Для цього був розроблений спеціальний генератор. Саме під час випробування цього генератора стались непередбачувані події. Корабель Елдрідж знаходився в одному з портів у Філадельфії, коли генератор був активований, створюючи потужне електромагнітне поле. Корабель зник з радарних екранів, але й, здавалося, розчинився у просторі. Всього за мить він з'явився у зовсім іншому місці з розлюченим екіпажем. Проте громадськість вперше дізналася про ФІЛАДЕЛЬФІЙСЬКИЙ ЕКСПЕРИМЕНТ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Попередньою вказівкою була книга астрофізика Моріса Джесупа, який проживав в Айові. У своєму дослідженні він торкався до властивостей простору та часу і отримав листа від певної особи на ім'я Карлос Альєндо. Цей лист повідомляв, що військові вже давно навчилися переміщати об'єкти поза часом і простором. Альєндо розповів, що у тисяча дев'ятсот сорок третьому році він служив на транспортному судні під назвою Ендрю Фюресет. З борту цього судна, яке входило до групи суден, що брали участь у філадельфійському експерименті, він спостерігав, як есмінець Елдрідж зникав у густому зеленому тумані. Він також заявив, що знає багатьох інших людей, які також були свідками цього подібного явища. Найцікавішим у повідомленні Альєндо це були наслідки цього загадкового експерименту. Ті, хто повернувся, зазнали перетворень і стали зовсім іншими людьми. Ці моряки, здавалось, що зупинилися в часі, вони буквально замерзли.
Були випадки самозаймання або спонтанного загорання. Навіть двоє з них загорілися самозапаленням і повільно горіли цілих сімнадцять днів, причому рятувальники не змогли припинити цей процес. Сталося багато інших дивовижних явищ. Наприклад, один матрос з Елдріджа пройшов через стіну у своїй власній квартирі на очах у своїх родичів і назавжди зник. Після таких розкриттів Моріс Джесуп розпочав своє власне розслідування. Він переглядав архіви, спілкувався з військовими та зібрав чимало фактів, що дозволили йому сформулювати власну теорію щодо цих загадкових подій. Він висловив таку думку: експеримент надзвичайно захоплюючий, але смертельно небезпечний, оскільки мав негативний вплив на учасників. У цьому досліді використовувалися магнітні генератори або розмагнічувачі, які працювали на резонансних частотах і створювали потужне магнітне поле навколо корабля. Це величезне наукове відкриття, що дає можливість витягнути об'єкт з нашого простору та перемістити його в інше місце. Але цей процес не вдалося повністю контролювати. Можна припустити, що Джесуп дізнався багато секретної інформації. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він загадково загинув у власному автомобілі, отруївшись вихлопними газами. Розслідування з боку влади пройшло дуже поверхнево. Здавалося, що існує намагання приховати від громадськості деякі факти, пов'язані з його дослідженням філадельфійського експерименту. Офіційне командування військово-морських сил США заявило, що жодного експерименту в тисяча дев'ятсот сорок третьому році не було. Але з'явилося багато послідовників Джесупа, які не повірили офіційній версії військових. Вони продовжили свої пошуки і досягли певних результатів. Так, були знайдені документи, що підтверджують присутність Альберта Ейнштейна на службі у Міністерстві військово-морських сил у Вашингтоні протягом тисяча дев'ятсот сорок третього – тисяча дев'ятсот сорок четвертого років. Знайшлися свідки, один з яких стверджував, що особисто бачив зникнення Елдріджа, а інші тримали в руках розрахунки, які були виконані Ейнштейном. Цей вчений мав надзвичайно характерний почерк. Також було знайдено газету того періоду, де розповідалося про матросів, що зійшли з корабля і розтанули на очах свідків. До сьогоднішнього дня люди намагаються з'ясувати, чи справді відбувся філадельфійський експеримент, чи це просто хороша вигадка. Іноді з'являються нові цікаві факти. Один з таких фактів можна знайти у розповіді американського інженера-електроніка Еда Макілінга.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Едам Кілінг, американський інженер-електронік, поділився своєю історією, що його хороша знайома Маргарет Сендіс родом з Флориди запросила його та кілька інших людей до професора Карла Лейслера, щоб обговорити деякі деталі філадельфійського експерименту. Карл Лейслер був вченим фізиком, який взяв участь у розробці цього проекту у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Лейслер пояснив, що військові керували вченими з метою зробити військовий корабель невидимим для радарів. Для цього на кораблі був встановлений секретний генератор надкоротких хвиль, який отримував енергію від потужних електричних машин. Ідея експерименту полягала у створенні потужного електромагнітного поля навколо військового корабля. Це поле служило захисним екраном від радарів, що дозволяло зробити судно невидимим. Карл Лейслер перебував на суші і відповідав за спостереженням та контролем над експериментом. Однак, коли генератор був активований, корабель зник. Після певного часу він знову з'явився, але з мертвими моряками, які перетворилися на той самий матеріал, з якого було зроблено судно. Лейслер і його колеги, що брали участь у експерименті, прийшли до висновку, що під впливом генератора корабель потрапив до іншого виміру. Внаслідок цього судно розпалося на молекули. Пізніше відбувся процес зворотного перетворення, і все повернулося до норми. Але органічні молекули в тілах моряків були замінені атомами металу. Справжня правда про таємничий експеримент Філадельфії не встановлена. Відсутні найважливіші докази, документи. Журнал судна «Елдрідж» не знайдено. Цікаво теж, що також був знищений журнал супроводжуючого судна «Фюресет». Це було зроблено за наказом зверху, незважаючи на порушення всіх морських правил. Отже, така є справжня історія філадельфійського експерименту. Проте варто розуміти, що вона не є офіційно визнаною і має багато невизначеностей. Відсутність документів, як вже зазначалося, не задовольняє справжніх та докладних дослідників. Тим не менш, багато дослідників намагаються систематизувати наявні матеріали і розкрити таємничу подію, що відбулася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, використовуючи інші методи, які не пов'язані з тими, що використовувалися десятки років тому без практичних результатів.
Чи був це реальний експеримент з незрозумілими наслідками, або ж просто легенда, що змогла заволодіти уявою людей, ми можемо тільки припускати. Але одне залишається впевненим: історія філадельфійського проекту нагадує нам про важливість дослідження невідомого та незвичайного, які можуть привести до нових відкриттів та змін у нашому світі. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.